Бурштинська громада попрощалася з уособленням цілої духовної епохи. На 88-му році життя відійшов у вічність отець Богдан Демків, митрат, багаторічний душпастир Української греко-католицької церкви. Його служіння стало фундаментом для парафії Всіх Святих і священномученика Йосафата, а мудре слово десятиліттями підтримувало вірян у найважчі моменти життя. 18 грудня громада провела свого духовного наставника в останній путь. Місто схилило голови у спільній молитві за свого душпастера.
Скільки він в житті повінчав, уділяв тайну хрещення, скільки у молитві відпровадив до того небесного життя. А сьогодні ми останнє дякуємо йому за час, за повагу, за служіння. 28 років спільно разом ми пройшли, несячи служіння Богові і ближньому своєму в місті Бурштині. Були різні роки, але завжди мав якусь таку мотивацію, переконання і мав надію.